Дозвільна документація для встановлення теплового насосу?
Слухай, якщо розглядати геотермальні теплові насоси, там, де ми робимо буріння свердловин, то в деяких регіонах, я думаю, вона буде потрібна. Якщо ми не пересікаємо основні водоносні там горизонти, це там сеноманський, да, який ще саме чистий в Україні, то я думаю, що ну, більш ні. Якщо ми встановлюємо теплові насоси е, повітря-вода, да, системою, то вам в будь-якому випадку потрібно зробити проект на той будинок, там, де ви його встановлюєте, мати абсолютно всі документи з тепловим насосом, технічний паспорт, це треба мати повністю зі штампами, що обладнання стоїть на гарантії. Для чого? Для того, щоб для теплового насосу отримати електротариф. Бо для використання електроопалення у нас в Україні діє тариф, що дві тисячі кіловат в місяць взимку нам надається там по вартості два тридцять чотири. І маючи тепловий насос, маючи оцей вже підключений тариф, люди живуть в будинках двісті-двісті п'ятдесят квадратів до двох тисяч гривень в місяць. А так, по суті, у вас має бути кваліфіковані монтажники або монтажна бригада, яка розуміє, що вона робить. Тому, друзі, кому цікава тема теплових насосів, безкоштовна консультація по посиланню в шапці цього профілю. Всім тепла або холоду, слава українцям!